Ой. А-а-а. Де це ми? Схоже, нас замкнули під цілодобове спостереження. Ей, випустіть нас! Ну, я вам влаштую. Не хвилюйтесь, ви від мене нікуди не втечете. Це ми ще побачимо. Венздей, Венздей, у тебе є ідеї? Можна спробувати втекти через вентиляцію, хоча ні. Спокійно, тільки спокійно. Нам ніколи не вибратись звідси. Зачекай, заспокойся. Давай відчинимо замок. Легко мовити, а ключі де ми візьмемо? О, дивись, Венздей, у пса є ключі. Привіт, милашка. Нам потрібні ключі. Обережно. Чур не кусатись. Ой. Ні, це не варіант. Що ще вигадати? Думай, думай, думай. А в тебе є ідеї, скелет? Еніт, я вигадала план втечі. Тобі потрібно терміново відволікти охорону. Окей, буде зроблено. Ей, народ, привіт! Ой, ось це прикол. А! Венздей, ну ти скоро? Давай, поспішай. Друже, ти не поділишся зі мною кісточками? Все підходить. Браво, Венздей! Ей, друже, у нас є тобі апетитні кісточки. Не бійся, ми тебе почастуємо, йди сюди. Чудово, поки песик не бачить, ми візьмемо ключі і відкриємо замок. Чудово спрацьовано. Ну що, спробуємо? Що ж таке? Ох, Еніт, давай я спробую з цим розібратись. Справ то. Молодець, Венздей. Тільки давай спочатку знімемо форму, щоб ми не виглядали як ув'язні. Супер! Не зрозуміла. У чому річ? Куди вони зникли? Тікаймо. Так це втеча із в'язниці. Тривога, тривога! Всім постам! У нас дві втікачки. Ой-ой-ой, ми спалились. Мамочки.
Тікаймо! Спокійно стояти.
Oh.
Венздей, дивись, це карта. Ого! Ходімо швидше. Стій, я сказала.
No.
Тут всюди лазери. Я знаю, що нам допоможе. Вау, як круто!
Nice.
Чудова робота, Венздей.
Yes. Uh-huh.
Ти можеш покластися на мене. Я вправно пройду через усі лазери та вимкну їх. Ось так, обережно.
Hmm. Yes!
Чудово. Готово. Венздей, ти вже тут?
Let's go.
Ходімо швидше подивимось на карту, щоб зрозуміти, де ми. Так. Ой, здається, я зголодніла. Давай заскочимо до кафе. Будь ласка. Гаразд, я б теж перекусила. Ага, попались. Здається, вони пройшли через лазери.
Hey!
Ох, треба вимкнути тривогу. Готово. Так ось, я вас упіймаю, втікачки. Від мене не втечеш. Здається, я знаю, де їх шукати. Фух, здається, нас не помітили. Чудово, саме час смачненько підкріпитись. Дивись, каша. Я бачу, але вона виглядає зовсім неапетитно. Навіть куштувати не буду. Ой, здається, ця ложка зовсім марна. Ну нічого, буду їсти так. Ам. Ой, яка гидота. Ця каша засохла. Бє. Прямо апетит зник. А як щодо цієї вентиляції? Давай поглянемо. О, тут і ніж є, щоб відкрити. Давай сюди. Не думала, що я це скажу, але ти молодець, Еніт. О, ні, здається, нас вже шукають. Давай швидше ховайся. Куди, куди, куди? Я поміщусь в котел з пастою. Так, здається, він ідеально підходить. Супер. А я? Я обираю цю шафу. Ага, думали втекти від мене. У вас нічого не вийде. Я відчуваю, що ви десь тут. Я вас знайду. Мамочки, мамочки, вона зовсім близько. Здається, я когось чула. Ух ти! Це що, каша? Цілий день нічого не їла. Хоча, знаєте, мабуть, я відмовлюсь від цієї неїстівної страви.
Саме місце цій каші у сміттєвому відрі. Так, ну що ж, схоже, дівчаток тут нема. Пошукаю в іншому місці. Огидно. Охорона пішла. Венздей, ти в порядку? Я вся в пасті. Жах. Час нам з тобою валити звідси. Вентиляція – це ідеальний вихід. Одна мить. Готово. Залазь, Еніт. Ага. Венздей, не відставай.
Oh, come on.
Ой, не схоже, щоб тут хтось коли-небудь робив прибирання. Іди, нема часу розмовляти. Ох, ненавиджу павутиння. Ого, а тут, здається, є вихід. Але його зовсім не відкрити. Доведеться повзти далі.
Okay.
Мамочки, павук. Ех, Еніт. Це лише милий павук. Я щодня їх бачу. А, який жах. Ходімо швидше. Ай, мерзенно. Не ображайся на неї, милаха. Я відчуваю, що напала на слід. Ага, ось ви. То що ж таке? Я знову не встигла їх піймати. Може, нам сюди? Ну-ка. Ай. Обережно, Еніт. Де це ми опинились?
Oh.
Ой, дивись. Невже це наш охоронець? Ну і умора. Здається, ми знайшли її таємне місце. Ти лише поглянь, яка величезна штанга. Я зрозуміла, ми у спортзалі. Я завжди любила гантелі. Саме час підкачати біцепс і надрати дупу цій груші. Кія! О! Еніт, а ти нічого не забула? Ми взагалі-то з в'язниці збігаємо. Ах так, точно. Ти маєш рацію. Щось я втомилась. А що ти робиш? Венздей, та ти геній! Погнали на вихід.
Hmm. Okay.
Швидше за мною. Ой. О, здається, ми потрапили в туалет. Давай тікати через каналізацію. Щось я не можу погодитись з тим, що ця ідея класна. Ох, фу, мерзенно.
What's the matter with you?
Мамочки. Ні, це вище моїх сил. Я зараз задихнусь. Хух, дякую, Венздей. Мене мало не знудило. А ці зубні щітки можуть бути нам дуже корисними. А, ти про що? Ти що, хочеш викликати мене на дуель? Здавайся, тобі мене не перемогти. Я такий самий майстер у фехтуванні, як і ти. О! Ого, дивись. Так. Де ж ці погані дівчиська? Такі малі і такі швидкі. О, це ж моє суперфото. Яка ж я все-таки красуня. Давно я не брала до рук гантелі. Ой-ой-ой-ой-ой. Лише не це. Ох, шкода це визнавати, але я втратила вправність. Що? А ось і новий хід у вентиляцію. Нам сюди. Куди вони сховались? А, от і ви. А, Венздей, вона вже тут. Дайте нам спокій. Ану, здавайтесь. Що робити, що робити? От вам, отримуйте. О! Ура! Це нокаут. Швидше тікаймо.
What?
Що це було? Куди ви зібрались? Ану-ка, стійте. Ну, я вам покажу. Так, ми знову потрапили в нове приміщення. Ого! І правда, де це ми?
Hey.
Дивись, тут є вихід. Відчиняй швидше ці двері. Та що ж таке? Не виходить, нам потрібен ключ. Давай його пошукаємо.
What?
Ха! Ну і обличчя в мене. Ось це прикол. О, здається, охоронець не доїв чіпси. Як смачно. Набагато краще, ніж засохла каша. Еніт, а може ключ пошукаємо? Так, звісно. Поки що нічого не бачу. Мені здається, чи це форма охоронця. Еніт, як тобі? Не хочеш її приміряти? Навіщо? А, я зрозуміла.
Let's go.
Так нас точно ніхто не впізнає.
Oh, yes?
Ідеально.
All right,
Мамочки, охорона йде сюди.
Oh, no!
Що нам робити, що робити? О, а що це дзвенить? Я знайшла ключ. Ура! Айда ми вперед на волю!
Nice.
Вийшло. Так. Попались! Та куди вони знову зникли? Зрозуміло. Вони знайшли ключ і відкрили двері. Всім постам! Венздей та Еніт на волі. Та що ж таке? Ух! Ух ти! Дивись, гелікоптер! Швидше туди ми полетимо! Я ще ніколи не літала на справжньому гелікоптері. Це має бути неймовірно. Ану, стояти! Одна мить. Злітаємо. Бувай, бувай, на все добре. Ох, я їх впустила.